Рашисти натягнули на свою техніку прапори ес ер ес ер та, імітуючи сміливих червоноармійців, пішли в атаку. Але тільки но почули вибухи та постріли, не стали довго розбиратися і вчинили, як дідушка Ленін заповідав, кинулися навтьоки. Місцями покидавши техніку посеред дороги. Ось вона, мощь російська. Бігати вони точно вміють добре. Вражаючі кадри побачите далі. Усім вітання, я вдячна за те, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь разом з нами. Не забувайте залишати свої коментарі. Сили оборони у Курській області Р Ф розбили колону ворожої техніки з радянськими стягами під час одного зі штурмів. Про це повідомляє сорок сьома окрема механізована бригада «Магура». Рашисти знову пішли у штурм на Курщині проти сорок сьомої бригади та суміжників. Колоною з понад десяток танків та близько роти ворогів на штурм кинули елітну російську сто п'ятдесят п'яту бригаду морпіхів із прапорами «Побєди», йдеться в дописі. Зазначається, що рашистські танки попрямували мінним полем, а ворожу колону атакував рій українських дронів. Нагадаємо, що раніше у мережі з'явилося повідомлення про те, що на Харківщині рашисти взагалі кинули свій танк, а самі ж накивали п'ятами у невідомому напрямку. Що стало причиною такого рішення, також залишається таємницею. Ясно лишень, що рашистські окупанти настільки загнані у кут, що за власним бажанням кидають свою техніку і добровільно здаються українцям у полон. Такий випадок трапився в селі Безруки. Рашисти покидали свою техніку просто посеред дороги і втекли у невідомому напрямку. Тривога окупантів, а вже ж не безпідставна. Адже нині стало відомо про те, що під час чергової спроби рашистських окупантів прорвати оборону в районі Кремінної українські воїни зупинили атаку точним вогнем. Прикордонники комендатури вогневої підтримки гвардії наступу завдали прицільного удару зі ста п'ятиміліметрової гаубиці М сто один, знищивши ворожий танк із першого ж пострілу. Відео влучного удару опублікувала бригада «Помста». На кадрах зафіксовано момент, коли артилерійський снаряд точно влучає в бронетехніку противника, миттєво припиняючи просування окупантів. «Натус ест примус» – народжені бути першими, наголошують воїни, демонструючи професіоналізм та бойову майстерність української артилерії. Влучний постріл не лише знищив техніку ворога, а й зірвав плани загарбників щодо наступу на цьому напрямку. Нагадаємо, що днями на Покровському напрямку бійці п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади вразили та знищили з допомогою еф пі ві-дронів майже півсотні одиниць ворожої техніки і озброєння. Знешкодили сорок три рашистських загарбників. Про це оперативно-стратегічне групування військ «Хортиця» повідомило у себе в телеграм-каналі. Зазначається, що в результаті бойової роботи захисники України вразили та знищили рашистський танк, дві самохідні артилерійські установки, дві бойові броньовані машини, три одиниці автомобільної техніки, мотоцикл, систему радіоелектронної боротьби, засіб зв'язку, антенну пілотів та тридцять вісім безпілотників Р Ф, двадцять шість із яких типу еф пі ві, дванадцять типу «Крило», дев'ятнадцять рашистських військових оборонців ліквідували, двадцяти трьох затрьохсотили, ще одного взяли у полон. До цього також у мережі з'явилися повідомлення про те, що бійці підрозділу РУПАК «Фенікс» бригади «Помста» в районі Серебрянського лісництва та Кремінної знищили чотирнадцять одиниць техніки окупантів. Про це повідомляє третій прикордонний загін імені Героя України полковника Євгенія Пікуса. Протягом кількох днів нашим операторам ударних дронів вдалося вразити танк, чотири бойових машини піхоти, п'ять військових вантажівок та чотири одиниці автотранспорту окупантів, а ще п'ять рашистських піхотинців ліквідовано та шість затрьохсочено. Йдеться в дописі. Нагадаємо, що раніше стало відомо про те, що оператори ударних дронів підрозділу РУПАК «Фенікс» на Краматорському напрямку за декілька днів знищили вантажівки, склади боєприпасів та техніку окупантів. За інформацією військових, луганські прикордонники знищили дві антени, підсилювачі сигналу для Б П Л А, камеру відеоспостереження, міномет, п'ять військових вантажівок та п'ять автомобілів окупантів. Спалено чотири склади боєкомплекту. Варто зазначити, що Р Ф у двадцять четвертому році виробила та відремонтувала понад тисячу п'ятсот танків і дві тисячі вісімсот бойових машин піхоти та бронетранспортерів. Це дозволило їй компенсувати торішні втрати бронетехніки. Проте Р Ф може стикнутися із нестачею запасних частин і технічними труднощами у майбутньому. Про це свідчить аналіз Інституту вивчення війни. За оцінками Національного інституту стратегічних досліджень Великої Британії, Р Ф вдалося компенсувати усі втрати танків і близько сімдесяти п'яти відсотків втрат бронетехніки, яких вона зазнала у двадцять четвертому році. Проте постійні зусилля Р Ф зі збільшення чисельності її збройних сил і створення нових підрозділів загострюють дефіцит техніки. Зокрема, танки та бронемашини радянських часів, які залишилися на складах Р Ф, ймовірно перебувають у поганому стані, що ускладнить здатність країни-окупанта компенсувати високі втрати техніки у двадцять п'ятому році. Аналітики І С В кажуть, що рашистське військове командування намагається збалансувати розподіл відремонтованої та новоствореної техніки між новими формуваннями та тими, що ми вже тривалий час беруть участь у бойових діях. У довгостроковій перспективі Р Ф може зіткнутися із труднощами в адекватному забезпеченні своїх підрозділів необхідною технікою, якщо рашистські військові продовжуватимуть витрачати запаси техніки радянських часів, не збільшуючи виробничі потужності для створення нових танків та бронемашин, йдеться у повідомленні. Ну а тим часом Україна не стоїть на місці та продовжує нарощувати обороноздатність. Так, днями стало відомо про те, що Велика Британія виділяє новий пакет оборонної допомоги Україні, який включатиме танки, артилерію, ракети та інші типи озброєнь, а також контракти на обслуговування раніше поставленої техніки. Про це заявив на початку засідання контактної групи з питань оборони України в Брюсселі міністр оборони Британії Джон Гелі. Далі пряма мова. Нині я оголосив про виділення додаткових ста п'ятдесяти мільйонів фунтів стерлінгів на нову вогневу потужність, танки, артилерію, ракети повітря-повітря, а також нові контракти на ремонт найважливішої техніки в Україні, заявив глава оборонного відомства.
Гіллі підкреслив, що безпека України має значення для глобальної безпеки, і ця війна ніколи не була про долю лише українського народу. За його словами, Китай, Іран і Північна Корея спостерігають за будь-якими проявами слабкості в очікуванні, що рішучість міжнародної коаліції зникне, а єдність зруйнується. Коли агресія залишається без відповіді на одному континенті, це підбадьорює режими на інших. Коли кордон однієї країни перекриють силою, це підриває безпеку усіх націй, наголосив Гіллі. Він закликав усіх усвідомлювати небезпеку та протистояти їй у єдності. Окрім цього, Німеччина оголосила про поставку близько ста керованих ракет Айріс-Ті. Найближчим часом Нідерланди додатково передають двадцять п'ять броньованих гусеничних машин для евакуації поранених. Чехія продовжить чеську ініціативу та за відповідного фінансування передаватиме щомісяця партію боєприпасів. Фінляндія ж готує новий пакет військової допомоги, зокрема інвестує у виробництво важкої бронетехніки для України. Ісландія виділяє п'ять і п'ять мільйонів євро на розмінування та оборонну індустрію. Литва продовжить інвестувати в український оборонно-промисловий комплекс. Норвегія оголосила про внесок ста мільйонів євро у коаліцію інтегрованої П П О та П Р О, двісті сорок мільйонів євро у коаліцію морських спроможностей та п'ятдесят мільйонів євро у коаліцію дронів. Швеція ж підтвердила довгострокову підтримку України – два і три мільярди євро на рік, із яких п'ятсот тридцять мільярдів євро на дрони, боєприпаси та технології, а двісті п'ятдесят мільйонів євро у данську модель. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.